Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Іспанія в жалобі. Кількість загиблих внаслідок повеней продовжує збільшуватися і вже сягнула 158 осіб. І це не остаточна цифра. Півтисячі солдатів приєдналися до пошуків зниклих безвісти. В постраждалих районах сотні людей розмістили в тимчасовому житлі. Багато доріг і залізничних мереж, що з'єднують Валенсію з іншими містами Іспанії, залишаються паралізованими. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Іспанія оговтується після найбільшої природної катастрофи за останні півсторіччя. Таких повеней в країні не було з 1973 року. За кілька годин випала річна норма опадів. Бурхливі потоки спричинили хаос, зруйнували мости та позмивали сотні автівок.
Fueron ríos que se llevaban los coches, los empotraban uno encima de otro, rompían casas, han roto.
Були цілі ріки води. Вони підхоплювали машини та штовхали їх одна на одну, які врізалися в будинки.
Esto no era imaginable, absolutamente.
Це було неймовірно.
Ni en las películas de terror he visto yo lo que vimos esta noche aquí.
Навіть у фільмах жахів я не бачив нічого схожого на те, що ми побачили тут тієї ночі.
Загиблих вже більш ніж півтори сотні. Найбільшу кількість зафіксували у 25-тисячному місті Пайпорта, поблизу Валенсії, де жертвами стихії стали більше 60 людей. Місцева влада не називає точної кількості зниклих безвісти, але кажуть, що їх багато. Бригади швидкої допомоги шукають тіла в автомобілях та серед уламків на перших поверхах пошкоджених будівель.
Y si quedamos 15 minutos más en el parking, no contamos el cuento porque nos hicieron cruzar todo el supermercado para irnos al segundo piso.
Якби ми залишилися на 15 хвилин довше на парковці супермаркету, нас би тут не було. Нам наказали піднятися на другий поверх крамниці, коли вода вже була по стегно і текла з усіх боків.
Estaba el agua por acá cuando estábamos cruzando para irnos, entraba agua por todos lados.
Коли ми змогли дістатися другого поверху, почався хаос, який триває і донині.
Pudimos subir.
Місцеві жителі висловлювали сумніви щодо адекватності систем оповіщення про екстрені лиха та швидкість реагування влади. Повідомлялося, що управління з питань цивільної оборони та надзвичайних ситуацій оголосило про тривогу лише у вівторок після 8-ї вечора. На той час вже низка районів Валенсії були затоплені протягом кількох годин.
We haven't had time yet to do a full attribution study about the flooding that's just taken place in Spain, but what we have been able to do is to look at observations of rainfall in the area.
У нас ще не було часу, щоб провести повне дослідження повені, яка щойно сталася в Іспанії. Але те, що ми змогли зробити, це переглянути спостереження за опадами в цьому районі.
And based on the recorded rainfall, we've estimated that similar events have become about 12% more intense and probably about twice as likely as they would have been in a pre-industrial climate.
І на основі зареєстрованих опадів ми підрахували, що подібні стихії стали приблизно на 12% інтенсивнішими та приблизно вдвічі ймовірнішими, ніж у доіндустріальний період.
Напередодні в країні оголосили триденну жалобу за загиблими від повені. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес відвідав постраждалі від стихії райони автономної спільноти Валенсія.
Una cantidad ingente de recursos y de
В ЄС на тлі смертоносної негоди заявили, що готові надати допомогу, однак поки не отримували відповідних заявок. Влада Іспанії попереджає, що надзвичайний стан ще триває, тож закликає громадян за можливості залишатися вдома та виконувати рекомендації екстрених служб. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.